Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо сирну паску без випічки. Готується вона дуже легко, а смакує просто неймовірно. Тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. Для приготування сирної паски без випічки я взяла 500 г кисломолочного сиру, пропустила його один раз через м'ясорубку і один раз вже перетерла через сито. Зараз ще буду збивати блендером. Ви можете ще раз перетерти через сито. Потрібно досягнути такої однорідної маси без жодної крупиночки. 150 г цукру, 100 г вершкового масла нарізала кубиками та залишила при кімнатній температурі для розм'якшення. 100 г журавлини в'яленої, 100 г родзинок залила водою, відкинула на сито та потім обсушила в паперових полотенцях. 100 г очищеного мигдалю. У мене був неочищений, залила окропом, почекала, поки повністю вода схолоне, і тоді шкірка дуже легко відходить. От, очищаємо. 1 стакан сметани жирної, високої жирності, стакан 250 мл. 3 яйця, а також потрібні будуть аромати. Я беру такий ванілін, одну пляшечку, якщо будете використовувати ванільний цукор, то 1 столова ложка. Та цедра одного лимону вже знята. Ну і, звісно, нам не обійтися без таких форм. Якщо немає форм, викладаєте у будь-яку ємність, наприклад, пластиковий стакан з такими крепшими стіночками, але обов'язково потрібно зробити внизу отвір для стікання зайвої рідини. <clears throat> Хочу наголосити, що правильно зберіть цю форму, адже всередині у нас, ну, орієнтуйтеся, що готовий виріб повинен бути з такими опуклими буквами та хрестом. Якщо раптом склали неправильно і вже виклали сир, ну, нічого страшного. Вже коли буде готовий виріб, можете ножем вирівняти там, чи ложечкою та вже прикрасити за своїм смаком. Висота моєї форми 11 см. Взяла дві, ну, побачимо, скільки нам знадобиться. Ну і, звісно, підготуйте марля медична нестерильна. От, без неї ніяк. Поставила розігріватися воду для парової бані. Потім на цю всю масу потрібно буде нагріти на паровій бані. Зараз перетираю блендером сир, ну і з рештою інгредієнтів займаємося. Сирна маса готова. Зараз вбиваємо яйця в миску.
Додаємо сметану. Зверніть увагу, що цукор я зараз не буду додавати. Цукор буде додаватися вже, коли суміш у нас буде навіть приготовлена на паровій бані. Вже тоді будемо додавати цукор та масло. Дану масу збиваємо міксером, або ось така насадочка до блендера. Спочатку я зроблю ось так просто вручну, змішаю. От. А зараз зіб'ємо блендером. Готову суміш додаємо до сирної маси, ретельно перемішуємо та перекладаємо до посуду, в якому вже будемо готувати на паровій бані. Вода вже кипить, тож йдемо до плити. Ось така у нас нехитра конструкція. Нагріваємо масу. Вона не повинна ні кипіти, нічого, нам потрібно, щоб просто добре прогрілася, постійно помішуючи. Після того, як маса прогріється, знімаємо з парової бані і даємо охолонути до кімнатної температури, також постійно помішуючи, і будемо додавати решту інгредієнтів. От маса зараз трошки така рідша стала, ну, що загалом і повинно бути <laughs> при нагріванні. Я вже зняла з парової бані. Ось така консистенція у нас виходить. Поки буде вихолодати, я його так буду час від часу перемішувати. Для пришвидшення процесу можна поставити каструлю у холодну воду і отак, помішуючи, швидше його охолодити. Але нам все одно ще потрібен час для того, щоб підготувати мигдаль та журавлину з родзинками, тому може і так поки постояти. Мигдаль так собі, ну, довільним способом подрібнюємо, якими частинками собі просто хочете залишити.
Мигдаль можете замінити на будь-які інші горіхи, ну, на мою думку, окрім грецьких. Грецький горіх, якщо ви не очистите від самої цієї плівочки, ну, на масу може пофарбувати у такий не дуже приємний фіолетовий колір, тому не раджу. Беріть кешю, беріть арахіс, а ні, то взагалі не додавайте. Журавлину, дивіться, якими у вас вона там шматочками. Я також візьму, так трошки все-таки подрібню. Ось, журавлина подрібнена. Ну, а родзинки вже залишаємо, як є. Зараз ще чекаємо, поки захолоне маса. А тим часом я зараз вистелю наші форми марлею. Марлю беремо вчетверо, складаємо. Маса охолонула до кімнатної температури. І змішуємо, додаємо вже всі решта інгредієнтів. Тут уже додаємо і цукор, цедру та ванільний аромат. Аромат стоїть неймовірний. А смакота яка буде. Формочку вистелила. І ось така конструкція у нас буде. Візьміть таку ємність, яка буде достатньою для того, щоб от збігала рідина. І от на цих хвостах буде стояти наша форма. Виливаємо масу. Закриваємо марлею. Я навмисно вже так не обрізала, не підрізала цими вільними хвостами це все закриваємо. От. <clears throat> Беру такий гніт. Ну, таке в мене невеличке блюдечко є, якраз по формі підходить до цієї форми. Масло масляне. <clears throat> Ну і в кожної поважаючої себе господині на кухні є каміння, яке у нас слугує гнотом.
Прикладаємо гніт. Якщо немає якийсь стаканчик з водою, банка з водою, будь-що, що тяжке. Ставимо в холодильник і залишаємо його на цілу добу. Опісля того будемо виймати та прикрашати. Пройшла доба, настав час вийняти нашу паску із форм. Як бачите, тут ще такі, куди ж нам тут без скотчу? Трошечки був затяжкий гніт і дуже розпирало стінки, тому мусила зв'язати скотчем. Наголошую, що ємності повинні бути глибоченькі, тому що бачите, скільки рідини натекло. Ось така паска у нас вийшла. Зараз ми її трошечки прикрасимо. От, прикрашаємо тим, що у вас є вдома. Ну, у мене шоколад в калетах виявився вдома, шоколадні яйця. Ну, яйця просто там збоку можна покласти. Цукровою посипкою не рекомендую прикрашати. Все-таки сир сам вологий і вона потече, бо є такі негарні потьоки. Можна тут якусь корону зробити тощо. Я просто отак понизу прикрашу шоколадом. Ось така краса і смакота у нас вийшла. Тож настав час куштувати. Ось так вона виглядає у нас всередині. Смак просто неймовірний. От горішки мигдалю так просто візуально тут не видно, але в кожному шматочку, який так от в ложечку набрав, їх є дуже багато, і вони так хрумтять. Ну і сам сир у нас дуже смачно заправлений. Плюс родзинки, журавлина. Справжня паска по-багатому. Я вам бажаю, щоб ваша паска завжди вам вдавалася. Натхнення вам на приготування, смачних вам свят та до зустрічі в наступних відео. До побачення!